І так, шановні друзі, цього разу у нас на огляді будівельний фен від торгівельної марки Дніпро-М. Модель даного фена G H двісті. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний фен де упакований в фірмовому пластиковому кейсі від торгівельної марки Дніпро-М. В комплектації є чотири насадки, відповідно є дифузорна насадка, плоска рефлекторна та точкова. Для зручності їх зберігання та транспортування на кришки кейсу передбачено місця для їх встановлення. Кабель живлення фена виконано з профдезійного матеріалу, довжина якого становить два метри. Фен виконано в фірмових кольорах торгівельної марки Дніпро-М. Корпус даного фена виконано із пластику, потужність фена становить два кіловати. З правого боку на корпусі фена зазначені основні його технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення. Регулювання потоку повітря та температури на даному фені передбачено ступінчате. Температуру можна регулювати від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів Цельсія. Ну а потік повітря від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти літрів на хвилину. Для цього на фені передбачено два режими роботи. На цьому у нас огляд будівельного фена від торгівельної марки Дніпро-М завершено. Дякую всім за увагу.